Дорогі мої, те, що ви шукаєте в інших, це саме те, що ви не даєте собі. І якщо ви шукаєте, у вас немає підтримки від інших, велика ймовірність, що цю підтримку ви не даєте сама собі чи сам собі. Цю підтримку ви не даєте тим людям, які її дійсно потребують. Це, наприклад, ваші діти. Я не буду голослівна, не буду далеко ходити, я зупинюсь на своїй історії зі своїм особливим сином. І в нього час від часу доволі така непроста поведінка, він може бути радісний, він дуже гарний хлопчик, але так як він не розмовляє, і я так бачу, що в нього в тілі відбуваються деякі напруження, і він якось має видати це напруження, і він видає це напруження через агресивну поведінку, кричить, може почати себе щипати. І раніше ця поведінка дуже мене дратувала, вона забирала в мене всі сили, всю енергію, я дуже сильно засмучувалася, я вважала себе жертвою, відчувала себе жертвою, відчувала, що життя до мене несправедливе. І я дуже вдячна, що завдяки технікам, завдяки своїм навчанням мені вдалося напрацювати позицію прийняття. Я прийняла цю поведінку сина, і це його поведінка, це його реакція, і я навчилася десь від цього абстрагуватися. І вже навіть дійшло до того, що я могла робити свої справи, де він міг щось там кричати, так, і я просто, як знаєте, як десь залишала його наодинці з самим собою, а йому насправді потрібна була моя підтримка. І ось коли я пройшла зараз глибинну терапію по роботі з інстинктами, я після цієї роботи з інстинктами почала зовсім по-іншому зараз діяти. Я одразу почала, це відбулося вчора, от зразу мій син почав кричати, і тут я, мені це не властиво, зараз я привикла так, це спокійно. Я можу спокійно-спокійно, можу потім навіть дещо агресивно відреагувати, то зараз я підійшла до нього, я його обійняла, і я сказала, я з тобою, я поруч, ти не сам, я з тобою, ти впораєшся. Якщо раніше я все говорила щось в нього в тілі, щось з його тілом, щось не так, якісь напруження, навіть я щойно це проговорила, так, то зараз я починаю програмувати себе на зовсім інше, що мій син здоровий, що в нього все добре, що він впорається, і він не сам. Я поруч, я тебе підтримую, сину, я з тобою, я тут, я близенько, з тобою все добре, ти здоровий.
Я вірю в тебе. І яке було моє здивування, що зазвичай в сина така агресивна поведінка десь, ну, вона може тривати хвилин десять, то десь до двох хвилин, коли я це проговорила, обійняла, я ще його так поцілувала в лоб, і він заспокоївся. Знову я пішла продовжувати свою роботу, чую, він знов кричить, і я знову до нього прийшла, його обійняла, дала йому цю підтримку, і він знову заспокоївся. І до мене прийшло таке озоріння, навіть відчуваю, що такі сльози на очі навертаються, так? Чому я так це пізно усвідомила? Я просто пропрацювала один дуже конфлікт, інстинкт, вірніше. А інстинкти ви ними керувати не можете. Ви можете хотіти дати підтримку, але якщо ви не навчилися давати цю підтримку, ви її не дасте навіть якщо хочете. І коли от я зробила цю глибоку пропрацьовку собі, я усвідомила, що я хочу підтримки інших, а я сама не даю тої підтримки в першу чергу собі і не давала тої підтримки моїм дітям, які її дуже потребували. І в світі, бачите, світ, життя, воно справедливе. В житті все відбувається так, як ви до себе, як ви до людей, так люди потім і відносяться до вас. Тому якщо ви чогось шукаєте, чи підтримки, чи любові, чи одобрення якогось, так, чи добрих слів в свій адрес і так далі, це величезна ймовірність, що ви цього не даєте собі. В першу чергу це треба собі давати. Я зараз навчилася себе підтримувати. Ось, і зараз вчуся підтримувати своїх дітей. Підтримувати, коли все добре, знаєте, легко, а от коли йде щось не так, коли йде щось не по плану, так, ось тут дуже добре мати цю навичку. І коли ви почнете це давати собі, коли ви почнете транслювати це все по відношенню до себе, до рідних, ви побачите, ви побачите, ви не зможете просто це не замітити, як Всесвіт починає цю підтримку давати вам. У мене є прекрасна історія з квітами, як я колись чекала, щоб мені подарили квіти, але взагалі в мене працювала програма з квітами, що квіти – це гроші на вітер. І ось коли я забрала цю програму, пропрацювала, почала давати собі цю красу, купляти собі сама, не чекати, що хтось піде мені купить. Потім почали мені дарувати квіти мій коханий, друзі і так далі. Але спочатку я собі дала це. І так само і з підтримкою. І ось в мене така дуже цікава історія. Я дуже вражена цим навиком, тому що це ось я от просто сиділа, якщо раніше абстрагувалася чи дратувалася, я просто спокійно пішла і підтримала свого сина. І ось вам чудо. Тому що мама насправді на сина має колосальний вплив, колосальний вплив. Особливо такі дітки, аутисти, Д Ц П і так далі. Такі діти дуже-дуже потребують тісного зв'язку з мамою.